Вітаю, друзі, 20 червня. У впливовому відомому американському виданні «Politiko» з'явилася публікація, яку можна зрівняти з вибухом бомби на Банковій. Публікація, в якій мова йде про гіперзашквари українських перемовників, українських посадовців в Сполучених Штатах Америки. Це стаття Емі Маккінон та Джеймі Детмера. Вона з'явилась вчора в 11:45 по Вашингтону і в Україні дійсно справила ефект бомби. Пропоную розібрати її повністю від початку до кінця і проаналізувати. Отже, серед запеклих політичних баталій, що охопили Вашингтон щодо України, існує один рідкісний момент двопартійного консенсусу. Усі вже встигли з Андрієм Єрмаком, керівником апарату президента України Володимира Зеленського, поспілкуватись і зрозуміти: не підходить. Єрмак, друга за впливовістю людина в Україні, був особливо неприємним співрозмовником для адміністрації Трампа, за словами 10 осіб, знайомих з цим його спілкуванням. Єрмак регулярно їздив до Вашингтона з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну в 2022 році та виступав посередником між президентом України. Але багато хто в Вашингтоні вважає Єрмака необізнаним в політиці США, різким та надмірно вимогливим до американських чиновників і загалом нездатним орієнтуватись у внутрішній роботі вашингтонського істеблішменту на Капітолійському пагорбі. Дехто також стурбований тим, що він не точно доніс позиції США до керівництва України. Для цієї статті Politico поспілкувалася з 14 людьми, включаючи помічників Конгресу, колишніх чиновників США та України, а також інших осіб, поінформованих про взаємодію Єрмака в Вашингтоні. Більшості опитаних було надано анонімність, щоб вони могли відверто говорити про делікатні дипломатичні питання.
Одна з таких людей, знайомих зі взаємодією Єрмака з адміністрацією Трампа, назвала його двопартійним подразником. Багато хто побоюється, що поведінка Єрмака дедалі більше загрожує і без того напруженим відносинам між Україною та адміністрацією Дональда Трампа на критичному етапі, коли Київ залежить від підтримки США для захисту від постійних атак Росії. Президент Дональд Трамп здебільшого ставився до президента Росії Володимира Путіна з повагою, намагаючись підштовхнути Україну до мирних переговорів з Москвою. У заяві, наданій його речником, Єрмак повідомив, що робить все можливе для захисту суверенітету та безпеки України. Якщо це означає, що інші вважатимуть мене кидаючим виклик, нехай буде так. Я чекатиму ще багато годин біля будь-яких дверей, якщо це допоможе моїй країні та місії мого президента, сказав він. У мене немає амбіцій повністю зрозуміти, як працює американська політика. Я прийшов, щоб говорити про країну, яку знаю найкраще – Україну. Зеленський пропустив заплановану зустріч з Трампом на саміті G7 цього тижня, оскільки президент США достроково відмовився від саміту, посилаючись на ескалацію напруженості на Близькому Сході. Досі не зрозуміло, чи матиме Зеленський ще один шанс зустрітись з Трампом на саміті НАТО наступного тижня. Очікується, що скрутне становище України буде менш помітним на зустрічі оборонного альянсу порівняно з останніми роками, оскільки лідери альянсу прагнуть уникнути конфлікту з Трампом. Посадовці адміністрації Байдена також були розчаровані Єрмаком, але вони здебільшого змогли стримати своє роздратування, враховуючи терміновість війни та ключову роль Вашингтона у зміцненні оборони Києва від російського наступу. За словами колишнього високопосадовця адміністрації Байдена та трьох інших осіб, знайомих з відносинами між США та Україною на той час, адміністрація Трампа не відчуває себе наскільки поступливою. Під час останньої поїздки до Вашингтона на початку червня Єрмак мав труднощі з організацією зустрічі із високопосадовцями адміністрації Трампа. За словами п'яти осіб, знайомих з візитом, деякі з яких мали безпосередню інформацію про проблеми з розкладом.
Помічник Зеленського прибув без чіткого порядку денного, а відгуки тих, з ким він зустрівся, були такими. "Ми не знаємо, чому він тут", сказав один із джерел, знайомих з візитом. За словами джерела, зустріч між Єрмаком та державним секретарем Марко Рубіо була скасована в останню хвилину. Але, за їхніми словами, Єрмак зрештою натрапив на Рубіо, який також виконує обов'язки радника з нацбезпеки в Білому домі. Український чиновник опублікував фотографію зустрічі на X, заявивши, що вони обговорили ситуацію на полі бою та нагальну потребу України в протиповітряній обороні. За словами першої особи, знайомої з візитом, голова апарату Трампа Сьюзі Вайлз змусила Єрмака чекати в Білому домі, перш ніж скасувати його, тоді як офіс віце-президента Джі Ді Венса так і не відповів на запит про зустріч. Білий дім, Державний департамент та офіс віце-президента не відповіли на запити про коментарі щодо цієї статті. Олексій Ткачук, речник Єрмака, заперечив те, як було описано поїздку виданню «Politiko», і заявив, що Єрмак зустрівся з Рубіо в своєму кабінеті в Білому домі, а зустріч з Вайлзом відбулася за планом, але була коротшою, ніж очікувалося спочатку. Посадовець Білого дому заявив, що Вайлз не зустрічався з Єрмаком під час його червневого візиту. Ткачук заявив, що головною метою поїздки, під час якої Єрмака супроводжувала делегація високопосадовців України, було проведення закритого брифінгу високого рівня для членів Сенату США щодо стану війни та гуманітарної ситуації в Україні, а також обговорення запровадження подальших санкцій проти Росії. Люди, знайомі з відносинами Києва з його найважливішим партнером, характеризували взаємодію Єрмака з обома адміністраціями як напружену та складну. Вони сказали, що Єрмак, колишній кінопродюсер, досі намагається орієнтуватися в коридорах влади в Вашингтоні майже через 6 років після того, як він став найближчим помічником Зеленського. Він, наприклад, вважав, що угода про критично важливі корисні копалини наскільки важлива для Трампа, що в обмін на неї Україна отримає гарантії безпеки. <clears throat> Сказала друга людина, знайома з візитом, маючи на увазі спільний інвестиційний фонд, який, як очікується, надасть США доступ до величезних родовищ корисних копалин.
Людина назвала цю ідею абсурдною. Звертаючись до союзників приватно, Єрмак звинуватив посадовців адміністрації Трампа в тому, що вони є російськими активами. За словами першої особи, знайомої з візитом, зокрема посланця Трампа на Близькому Сході Стіва Віткофа, який 4 рази зустрічався з Путіном, поки Трамп намагався це вмовити Москву сісти за стіл переговорів. Люди, знайомі з відносинами між США та Україною, а також прихильники Києва в Вашингтоні, побоюються, що тертя, спричинені Єрмаком, можуть швидко поширитись та підірвати позиції його країни серед її найважливішого партнера. На даний момент серйозна недовіра до адміністрації Зеленського. Нездатність Києва зрозуміти політичну динаміку США має руйнівний вплив, сказав Рон Вахід, голова компанії стратегічної розвідки Arcanum Global. Він був неофіційним радником на мирних переговорах в Україні. Зеленському потрібно докласти серйозних зусиль для перезавантаження власне відносин. І це не станеться шляхом випадкових поїздок до Вашингтона без жодного реального порядку денного, сказав Вахід. Візит Єрмака не був зовсім безрезультативним. Він зустрівся із законодавцями на Капітолійському пагорбі, а також зі спеціальним посланником Трампа з питань України генералом Кітом Келлогом. Він також зустрівся із заступником державного секретаря Крістофером Ландау. Людина, знайома із взаємодією Єрмака з адміністрацією Трампа, сказала, що їм сказали, що Єрмак був незвично схильним до співпраці та готовим допомогти під час візиту. Тим не менш, Єрмак був вкрай розчарований результатами, за словами першої особи, проінформованої про візит. З української точки зору цей візит був катастрофою, сказала друга людина, знайома з поїздкою, яка назвала Єрмака екзистенційним тягарем для України. Люди, знайомі з стосунками Зеленського з Єрмаком, характеризували їх як взаємозалежність. Дехто висловив побоювання, що українського лідера не вдається переконати обмежити вплив Єрмака.
Майбутнє допомоги США Україні опинилось під питанням після переобрання Трампа, який продемонстрував явну перевагу співпраці з світовими лідерами, які можуть йому лестити та шанувати його. Людина, знайома з думкою адміністрації, описала Єрмака як такого, що діяв так, ніби Україна була центром світу, додавши, що це вже вплинуло на стосунки. Трамп завжди говорить про те, що їхні слова та дії не корисні, сказала ця людина. Давид Арахамія, український депутат і голова партії Зеленського «Слуга народу» в українському парламенті, захистив нещодавню поїздку Єрмака до Вашингтона, назвавши її успішною. Він охарактеризував Єрмака як необхідну людину не лише тому, що він тісно співпрацює з президентом, а й через його контакти, навички та дипломатичний досвід. Адміністрація Трампа намагається домогтись завершення війни в Україні, яка триває вже третій рік. Трамп чинив більший тиск на Україну, ніж на Росію, щоб вона сіла за стіл переговорів, тимчасово припинивши військову допомогу та підтримку розвідки у березні після драматичного протистояння із Зеленським в Овальному кабінеті, яке трапилось в лютому. Зеленський також дратував адміністрацію Байдена зростаючими вимогами щодо військової допомоги. Повідомляється, що принаймні один раз колишній президент Джо Байден втрачав самовладання на Зеленського, закликаючи його виявити трохи більше вдячності. Колишній високопосадовець адміністрації Байдена назвав стосунки з лейтенантом Зеленського складними, додавши, що Єрмак не розуміє тонкощів дипломатії. Відомо, що Єрмак жорстко контролює доступ до президента України, повідомило кілька людей, знайомих з цими стосунками. За часів адміністрації Байдена чиновники хвилюються, що Єрмак фільтруватиме повідомлення Зеленського до них і навпаки. Але, за словами колишнього міністра Кабінету міністрів України, Білий дім, який більш прихильний за часів Байдена, був готовий докласти всіх зусиль, щоб більше співпрацювати з Єрмаком і навіть допомогти йому визначити, чого він повинен вимагати від Вашингтона. Такі аргументи наводити. Тим не менш, Єрмаком Виникало розчарування. І колишній державний секретар Ентоні Блінкен, а також колишній посол США в Києві Бриджит Брінк неодноразово просили, щоб Єрмак не завжди був фізично присутній, коли вони сідали за стіл перемовин з українським президентом. Речник Брінк заперечив, що вона коли-небудь просила виключити Єрмака з зустрічі. Речник зазначив, що американські чиновники не визначають, хто з іноземного уряду може бути присутнім на зустрічі. Речник, посол Блінкен не одразу відповів на запит про коментар. Їхні прохання були категорично відхилені Зеленським, додав колишній міністр, що підтвердив politiko колишній співробітник українських служб безпеки. Поведінка Єрмака може лише підбадьорити голоси в республіканській партії та серед союзників Трампа, які прагнуть припинити підтримку України з боку США, стверджує друга людина, знайома з візитом. Усі люди тут, які хочуть піти та залишити Україну, раді бачити Єрмака поруч з Зеленським, сказала людина. От такий от, друзі, матеріал. Він великий, об'ємний, цікавий, правдивий. Зразу наголошую, правдивий. На 90% дійсно саме так відбувався візит Андрія Єрмака, провальний візит Андрія Єрмака до Вашингтона. Водночас ця стаття не з'явилась просто так. І якщо її уважно прочитати між рядками, то ми можемо зрозуміти, що її стимулювали, будемо так м'яко казати, а хтось може сказати і прямо замовили, опоненти Єрмака в його ж таборі, в таборі «Слуг народу», в таборі зелених. Це класичний приклад продовження жабогадюкіна і боротьби за вухо президента, як я вже не раз розповідав. На Банковій зелені химери між собою гризуться, впиваються в горлянки, порушують кримінальні справи, переслідують один одного заради того, щоб мати доступ до вуха Володимира Зеленського, щоб вносити в нього інформацію. І ця стаття один з елементів цієї боротьби. Хто її пролобіював? Я думаю, з тексту статті очевидно, що до цього причетний Давид Георгійович Арахамія, який там роздає коментарі.
Крім цього, я не виключаю, що за цим стоїть група Міндіча Чернишова, які втекли з України через звинувачення в корупції. А ці звинувачення, кажуть, з'явились завдяки саме Андрію Єрмаку. Міндіч і Чернишов мали доступ до вуха Зеленського, так як і Давідушка Арахамія. І всі вони звідти відсічені. Більше того, вони втратили доступ до величезних коштів, величезних грошових потоків. Одних переслідує НАБУ, іншого просто все забрали в Арахамії. І, схоже, бенефіціарами появи цієї статті є саме вони. Але ще раз наголошую, стаття абсолютно правдива. А ми маємо справу з жабогадюкіном на Банковій, коли жаба ІП гадюку, а гадюка ІП жабу. Фактично, вони пожирають один одного. І ми з вами вболіваємо. Вболіваємо за обидві сторони. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.